Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомполь, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 8 годину. І одразу оперативна інформація про ситуацію в місті. Протягом ночі була одна повітряна тривога тривалістю 39 хвилин. Під час неї у Дніпрі було чутно вибух. Зараз температура повітря -1. На сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність, проте без опадів. Температура повітря протягом дня від 1 тепла до 8 градусів морозу. Відключень світла сьогодні в місті не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували 65 засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 65 звернень. Майже 30 стосувалось світла, хоча відключень вчора не було, втім жителі низки адрес повідомляли, що електроенергія в них зникла на тривалий час. Зокрема, скаржились жителі вулиці Артеківська, Дівоча, Юлії Залюбовської та Рана. Були і звернення щодо тепло- та водопостачання, каналізації та аварійних дерев. Більшість із них виконана, решта в роботі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли більше 200 одиниць рухомого складу. Втім, зверніть увагу, що п'ятий трамвай з 9 до 13 години курсуватиме до зупинки «Трубний завод». Через планові роботи на трансформаторному пункті знеструмлять одну з тягових підстанцій. Надзвичайники за минулу добу здійснили 9 виїздів, у тому числі на 3 пожежі. Дві сталися у житловому секторі, ще одна – це займання в гаражі, згоріла автівка. Крім того, рятувальники зняли кота з дерева, пухнастий заліз на височенну гілку і не міг самотужки спуститися. За допомогою драбини тварину звільнили. О 6 ранку окупанти обстріляли Марганецьку громаду з важкої артилерії. Попередньо без постраждалих. Інформація про руйнування уточнюється. Законопроєкт 5655 призведе до свавілля та Геннадій Корбан. На його думку, законопроєкт є лобістським і корупційним, тому що виводить забудовника з-під контролю міського самоврядування і дозволяє йому самому створювати орган, який нібито буде його контролювати. Таким чином відкривається можливість самовільних забудов без дотримання норм і концепції розвитку міст в історичній частині міста біля уже існуючих будинків або у дворах шкіл, перешкодити яким громади не зможуть.
И мэры выступили против этого, и НАЗК против этого выступила, и послы против этого выступили, и петицию набрали за один вечер против этого, петицию с обращением к президенту, чтобы он заветировал этот закон. Поэтому будем надеяться, что у наших политиков, у президента хватит мудрости и воли для того, чтобы заветировать подобные законы.
Дніпра допомагає підприємствам-переселенцям. Під час інспекційного об'їзду черговий по місту секретар міської ради Олександр Санжара відвідав один з таких підприємств у Дніпрі та перевірив, як виконуються доручення міського голови щодо підтримки релокованого бізнесу.
До Дніпра релокувались 56 підприємств, з них 15 вже розпочали свою виробничу діяльність. Одне з таких виробляє електричні інфрачервоні системи стельового опалення вже 10 років. Переїхали вони з Харкова і вже з жовтня 2022 року запустили виробництво.
Ми шукали перший поверх, але вже не було такого першого поверху, де б нам сподобалося, і довелося брати другий, але тут ліфт, кран-балка.
Переважна більшість підприємств переїхала до Дніпра з Краматорська, Маріуполя, Харкова, Слов'янська.
Коли почалась повномасштабна агресія, вони вирішили здійснити релокацію по державній програмі релокації. Держава оплатила перевезення техніки, це було кілька машин. Найближче комфортне місто для себе – це Дніпро. Ми сподіваємося, що всім бізнесам тут буде комфортно. Зі свого боку ми максимально там намагаємось сприяти.
За 2022 рік від релокованих підприємств до бюджету Дніпра надійшло 4,5 мільйони гривень податків та зборів.
Навіть під час війни Дніпро продовжує оновлювати лікарні. Ремонти та обладнання повністю відповідають усім європейським стандартам. Одне з важливих оновлень – єдина система моніторингу життєвих показників пацієнтів. Про це і не тільки в нашому наступному матеріалі.
В одній з лікарень Дніпра завершили ремонт одразу трьох поверхів, включно з цоколем. Закупили нове медичне обладнання для операційних. Під час ремонтних робіт врахували усі деталі, замінили вентиляцію і решту комунікацій.
Лікарі дуже-дуже задоволені, тому що вони зараз працюють у зовсім інших умовах, як вони працювали всі ці роки.
Дніпрян лікуватимуть завдяки сучасним приладам виробництва трьох країн – Японії, Великобританії та Німеччини.
Посмотрите, светло, ходите, красиво, чисто. Это вот одно удовольствие. Это для меня еще здоровье добавляет.
Все влаштовано за найвищими стандартами, наявний повний пакет для обслуговування.
Ми повністю можемо обстежити пацієнта в закритому циклі. Ми можемо надати тут допомогу з залученням різних спеціалістів. І, в принципі, навіть зовнішній вигляд відповідає стандартам європейським. Я вже не кажу про саме обладнання, на якому дуже-дуже зручно працювати.
Дніпро продовжує удосконалювати свій медичний простір.
Евакуація під звуки вибухів. Волонтери з Дніпра під час поїздок до прифронтових населених пунктів допомагають не тільки людям, які там залишились, але й тваринам. Привозять корм, облаштовують годівнички та навіть отримують заявки на вивіз тварин. Їх забирають до Дніпра, а далі шукають новий дім.
Тиждень тому волонтери Центру допомоги тваринам отримали запит на евакуацію з Часового Яру, що на Донеччині. Великі собаки лишилися самі, бо їх господарі, полишаючи місто, покинули й своїх тварин. Песиків підібрала тамтешня жителька.
Алабая, а вот там национальное меньшинство себе делают шашлыки, продают тут. Он подходит, он слышит мясо. Он подходит, они его бьют, они его кипятком обливают. Я это видела, мой крайний дом. У меня душа рвалась. Я пришла, принесла свой жесткий ошейник, поводок и отвела его туда. Я знала, там пустой вольер. И все, и кормила его.
Двох вівчарок, середньоазіатську та німецьку, волонтери забрали до Дніпра. Пані Лариса каже, доглядати за ними було складно, проте покинути хвостатих у біді жінка не змогла.
Ну як це? А що їм робити, бідним, оце голодать? Это раз. Во-вторых, я, конечно, варю им и кашу, и все, но я в возрасте уж. Для меня вот по этой пахоте ходить туда, потом туда.
Тварин волонтери намагаються вивозити регулярно. Під час кожної поїздки є заявки на евакуацію покинутих тварин. Робота вибудована чітко. Під час отримання заявки тварину фотографують і одразу починають шукати новий дім.
В першу чергу це любов до тварин, і я своїм колегам з волонтерського центру завжди кажу, що ми повинні бути там, де потрібно. А наразі потрібно по всій лінії ведення бойових дій, тому що дуже багато яких людей виїжджають або з ними щось трапляється, і тварини залишаються, і вони не можуть навіть про це сказати.
Всі евакуйовані собаки з Часового Яру тимчасово розміщені в комунальному підприємстві «Зооконтроль». Там вони чекають на нову родину.
У Дніпрі рятувальники дістали з балкону квартири понад сотню кажанів. Власник оселі викликав будівельну бригаду. Вона демонтувала підвісну стелю та гіпсокартонні стіни, де оселилися рукокрилі. За викликом направили надзвичайників. Ті під утеплювачем знайшли цілу зграю, загалом 140 кажанів. Їх зібрали у коробку та передали волонтерам.
Вони називають себе шаленими лотерейницями. Вже рік майстрині зі всієї України виставляють власні вироби в якості лотів для розіграшу. Серед них ексклюзивні наплічники, прикраси з бісеру та вишиті рушники. Донати з лотереї спрямовують на закупівлю зігрівайок для військових та медичні засоби.
Юристка Ірина завдяки своєму хобі допомагає військовим. Вона активна учасниця лотереї, донати з якої йдуть на закупівлю зігрівайок, оклюзійних наліпок та інших потрібних речей на фронті.
Всю зиму купували зігрівайки хімічні, бо хлопцям дуже холодно було. І наразі ще березень попереду, мабуть, буде не дуже теплий, тому ще купуються вони. Для рук, для ніг, для тіла.
За донат у розмірі 25 гривень людині присвоюють номер. Лотерея проходить у прямому ефірі. Переможців обирають генератором випадкових чисел. Наступний розіграш буде цими вихідними.
Там будуть наплічники і певна кількість буде, розкрию секрет, обкладинки. От цього у нас ще не було, обкладинки на записники. Цього ми ще не робили. Вони будуть ще в патріотичній тематиці, а потім буде весна.
Вироби для лотереї надають майстрині зі всієї України. Виграшні лоти майстрині розсилають по всьому світові.
У Німеччині відбулася традиційна маскарадна хода «Розенмонтаг», яка є завершенням карнавального сезону. Учасники зазвичай обирали політичні теми, але цього року здебільшого зосередились на війні в Україні. Жителі Дюссельдорфа провезли вулицями ляльку, схожу на Путіна. Російського диктатора посадили у ванну повну крові. Одну з ляльок присвятили німецькому канцлеру Олафу Шольцу та його неквапливій політиці щодо військової допомоги Україні. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі вже у наступному випуску о 9-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.